Добрий день. Підкажіть мені, що це так шумить і заважає мені спати?
Це шум транспорту на дорозі.
А що таке транспорт?
Транспорт – це такий засіб, який перевозить людей або вантаж з одного місця в інше. Ось, наприклад, автобус. Він перевозить людей, тому це пасажирський транспорт. Автобус може бути маленький або великий і навіть двоповерховий.
Як цікаво! А ви зможете намалювати для мене автобус?
Звісно, ми з дітками залюбки намалюємо для тебе автобус. Але спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. А ти, Міша, приєднуйся до нас.
Їде, їде наш автобус, крутить, крутить колесом. Їде, їде наш автобус, крутить, крутить він кермом. Їде, їде наш автобус, двірниками бжик, бжик, бжик. Їде, їде наш автобус, всім сигналить бік, бік, бік.
Сьогодні я пропоную малювати вам за допомогою ось такого трафарету. У нас трафарет автобуса, фарби і поролонового тичка, який батьки зможуть зробити самостійно вдома, використовуючи причепку і губку для миття посуду. Беремо трафарет наш, прикладаємо його на зображення дороги, де вам подобається більше. Притримуємо трафарет лівою ручкою, а правою ручкою за допомогою нашого імпровізованого тичка розмальовуємо автобус. Ось таким чином.
А тепер прибираємо трафарет. І ось в нас з вами вийшов малюночок автобуса, відбиток автобуса. А тепер спробуйте і ви це зробити.
Діти, дуже вам дякую. Тепер я знаю, що таке транспорт. Я навіть спробую сам намалювати автобус. До побачення!